Зенітні ракети падали на нашу хату. І м, кришу пробила, і вікна побила, і онучку мою відкинула е, волною тоді в коридор. Так було.
Але хата була ще ціла, да?
І була тут ялинка, велика-превелика, мабуть, вже років вісімдесят, а тут стояла машина. І дякую цій ялинці, бо ударила якась ракета, чи що вона ударила, і упала на машину. Тому машина залишилася ціла, тільки пробоїна була там. Я вам розкажу саме найстрашніше, що трапилося за цей період. Як прийшли оці освободителі, да вивели моїх онуків, да поставили під гаражом двох онуків і стали пос- коло них з цими автоматами. Проти стоїмо ми з внучкою, з малими дітьми. Що в них у голові, я не знаю. Але це минулося, але це не залишиться ніколи в пам'яті. Воно стоїть. Слава Богу, що всі живі. Слава Богу.
А в хату пізніше прилетіло, да? В хату пізніше, да?
А, ну, ми у той час, як воно стрельнуло, як маленького вбили цього хлопчика, то зять, е, ці віш- ушли кудись, зять сказав: так, онук зять, поїхали. Ну, поїхали. Все кинули, все кинули, нічого не. Отак, як були, зранку собаку годували, тільки відпустили собаку і поїхали.
Нічого, все відновимо. Все відновимо, головне живі.
Відновиться, так, я знаю, і відновиться, і скоро відновиться, і буде ще краще, як Тичина говорив, і за ласкотять косарки в житті, заводи загудуть, і добробут наш підніметься.
Можна я вас обійму? Все, будьте мені крепкі.
Спасибо вам большое.
Та не видумуйте.
Спасибо.